Ось вам три топ-гіпотези, які працюють і будуть працювати ще довго. Перше, це просто пошукайте C-level, наприклад, мене. І це теж вам е, перевага, якщо ви бачите вакансію, не пишіть до H R, напишіть C E O. Якщо ви напишете C E O, який ви крутий, класний і так далі, це він цього H R скаже: "Давай, йди розглядай цього кандидата". Ви вже автоматично проб'єтесь. І третє, це пошук по конкурентам. Берете, гуглите ті компанії, які є в Україні, їх там сімсот штук, дивитесь на Clutch, дивитесь, хто в них залишив відгуки. Е, Вітаю, це якщо вони з ними працюють, ви можете їх перебити. Тобто написати конкуренту, ну, ви їх конкурент, ви можете написати замовнику, сказати: "Давай, відмовляйся від них, йди до мене". Ось, відповідно, поганий лід. Чому йому не вартує писати? Тому що це H R-агенція. Тобто це шведський замовник, вони шукають е, JavaScript, Microsoft Dynamics, да, Mid Senior Level, але проблема, бачите, Таленті, ну, Dynamics триста шістдесят п'ять Senior консультант, і ви бачите, що це рекрутингова агенція. Як девелопер пробитись туди ви можете, як I T-компанія вони вас не візьмуть. І, відповідно, вони вам не скажуть, хто в них кінцевий замовник, тому що ви їх конкурент. А ось, наприклад, той, ті самі фільтри пошуку, але вже класний лід. Чому? Тому що це продуктова компанія, яка працює з дотнетом, які шукають собі в штат, і ви можете написати їх C-level і сказати: "Привіт, братан, я маю ось таке вирішення, ем, я коштую п'ятдесят доларів на годину, без податків, без нічого, це тобі зекономить сорок відсотків твого бюджету, все класно, погнали".